Норвезький генерал приголомшив усю Європу. Ніхто ще не чув такого прогнозу від військового командування країни НАТО. На думку генерала Збройних сил Норвегії Ейріка Крістофферсена, війна з Росією уже на порозі. Європі лишились лічені роки, щоб підготуватися до нападу Путіна. Коли у Кремлі будуть готові відкрити другий фронт і чому європейські політики раптово заговорили про війну з Р Ф? Давайте розбиратися. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. Зараз є вікно, яке триватиме два-три роки. Саме стільки часу, на думку генерала Ейріка Крістофферсена, має НАТО, щоб підготуватися до можливого нападу Кремля. НАТО уже не може гаяти час. Рашисти виявились спритнішими, ніж могли уявити собі в Альянсі. Зараз є вікно, яке, можливо, триватиме один, два, можливо, три роки, коли ми повинні ще більше інвестувати в надійний захист. Але нам бракує часу. Я просто хочу це уточнити. Ми не знаємо, що буде з Росією через три роки. Нам важливо протистояти невизначеному та непередбачуваному світу сильною національною обороною. За словами Крістофферсена, Росії вдалося перевести свою економіку на воєнні рейки. Кремль навіть навчився поповнювати свої арсенали, і тут йдеться не тільки про власне виробництво, а й про активну допомогу нової вісі зла – К Н Д Р та Ірану. Попри санкції та часткову ізоляцію, саме завдяки партнерам Р Ф вдається швидко відновлювати та навіть нарощувати власну військову міць. Росія значно збільшила виробництво. Вона також співпрацює з такими країнами, як Іран і Північна Корея. Це означає, що ми можемо отримати більш швидке нарощування російської оборони, ніж те, що ми передбачали минулого року. Тож ми повинні використати час ефективно, щоб зміцнити нашу власну оборону. Західні командири та лідери країн НАТО вже на повному серйозі готують власне населення до можливого конфлікту з Р Ф. Одним із перших публічно про війну, що насувається, заявив голова військового комітету Альянсу адмірал Роб Бауер. На його думку, Європа та й увесь Захід входить в нову епоху, і це не епоха миру. Ми маємо усвідомити, що те, що ми живемо в мирі, це не факт. І тому ми, НАТО, готуємось до конфлікту з Росією. Але дискусії набагато ширші. Це також промислова база, також люди, які повинні розуміти, що вони відіграють певну роль. Дійшло й до того, що європейці не могли уявити з часів Другої світової, але того, що так добре знають в Україні. Бауер закликав людей зібрати приладдя, яке допоможе у перші години війни. Готуватись до війни – це гарна ідея. У будинку має бути вода, радіо на батарейках та ліхтарик на батарейках, щоб ви могли пережити перші тридцять шість годин війни. А як думаєте ви, чи вдасться політикам переконати звичайних європейців готуватися до війни? Напишіть нам свою думку у коментарях. А чи готове НАТО до російської навали? Питання відкрите. Наприклад, за словами президента України Володимира Зеленського, весь західний світ не виробляє достатньо артилерійських боєприпасів, щоб забезпечити український фронт. А це близько тисячі кілометрів активних бойових дій. А що буде, якщо цей фронт простягатиметься від Фінляндії до Туреччини? Напевно, цього не знає ніхто. Схоже, цю проблему розуміють у Німеччині. Тамтешній міністр оборони Борис Пісторіус заявив, що його країна буде активно нарощувати виробництво зброї. У Берліні трохи оптимістичніші і не вважають російську загрозу аж такою нагальною, собі на підготовку там дають від п'яти до восьми років. Але на що реально здатна Росія? Військові експерти запевняють, що наразі уся російська військова потуга зосереджена в Україні, тож для відкриття нових фронтів Путіну потрібно значно збільшити армію. І у Кремлі цим займаються. другого грудня двадцять третього року Путін підписав указ про збільшення Збройних сил Р Ф ще на сто сімдесят тисяч осіб. Загальна ж кількість вояків перевалила за один мільйон триста тисяч. Увеличение штатной численности вооруженных сил обусловлено ростом угроз для нашей страны, связанных с проведением специальной военной операции и продолжающимся расширением НАТО. Осуществляется наращивание объединенных вооруженных сил Альянса вблизи границ России, развертывание дополнительных средств П В О и ударных вооружений. Не цураються рашисти й відвертих провокацій. сімнадцятого січня у Кремлі вирішили провести військові навчання з застосуванням засобів радіоелектронної боротьби у Калінінградській області. І все було б нічого, якби через це майже повністю не зник сигнал джі пі ес відразу у кількох країнах – Польщі, Естонії та навіть Фінляндії. За словами експертів, провокують рашисти навмисно з двох причин. По-перше, тренуються застосовувати систему РЕБ Борисоглєбськ два, яка теоретично може перекочувати і на фронт. А по-друге, грають м'язами перед європейцями, перевіряючи їх реакцію. На здивування, першими на провокацію відреагували шведи. У Стокгольмі серйозно занепокоєні російською загрозою. Оливи у вогонь підливає той факт, що Швеція ніяк не доєднається до НАТО. Збої у роботі джі пі ес можуть бути передвісником початку гібридної війни проти Європи. Це може бути початком неприємної ескалації. Найвідвертіші перед обличчям загрози, як завжди, балтійці. На Всесвітньому економічному форумі в Давосі президент Латвії Едгарс Рінкевич заявив, що у планах Путіна відновлення Російської імперії кінця дев'ятнадцятого століття. Тоді рашисти тримали в їжакових рукавицях не тільки Україну та країни Балтії, але й Польщу. На жаль, ми часто на крок, а то й на два позаду Путіна. Він знайде, як нас атакувати. Ми маємо діяти наперед. І часом бачу, що іноді колег з НАТО треба переконувати, що ми будемо бачити ще неприємніші речі, ніж побачили. Я можу погодитися з людьми, які багато говорили про те, що наша перша лінія оборони – це Україна. Ми краще дякуватимемо українцям, які воюють, аніж, можливо, їм довелося б дякувати нам. Союзники ж поки не готові до повномасштабної війни, каже литовський главком Вальдемарас Рупшис.
Потужності військового виробництва збільшуються, але замовлення вони не покривають. Досягнення України також мають прямий вплив на нашу готовність. Тому ми говоримо, що промислові потужності мають бути негайно збільшені. Але сказати, що НАТО зовсім не відповідає Росії, не можна. тридцять першого січня двадцять четвертого року стартують найбільші з часів холодної війни військові навчання Steadfast Defender, які триватимуть на території Німеччини, Польщі та країн Балтії аж до травня. У тренуваннях візьмуть участь дев'яносто тисяч військових. Головна мета – відпрацювати оборону проти уявної країни-агресорки під назвою «Оказус», схожою на Росію. Союзники відпрацюють п'ятсот повітряних бойових операцій, щоб показати Кремлю, на що таки здатний альянс. Альянс продемонструє свою здатність захистити євроатлантичний регіон шляхом перекидання сил з Північної Америки до Європи. Це буде наочна демонстрація трансатлантичної єдності та сили, а також рішучості продовжувати робити все необхідне для взаємного захисту наших спільних цінностей і заснованого на правилах міжнародного порядку. А як думаєте ви, чи наважиться Путін у найближчі роки напасти на НАТО? І як відповість Альянс? Напишіть нам свою думку у коментарях під відео, також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!